Обов'язково слухайте до кінця ці сильні молитви, Богородиця покриє і захистить від усякої біди і зла і виконає всі ваші прохання на благо. О, пречиста і преблагословенна Діва Марія, Мати Божа, Цариця Небесна, Ти що є заступницею за рід людський перед престолом Божим, Ти що даруєш втіху і захист всім, хто з вірою та любов'ю приходить до Тебе, припадаючи з покорою молитовним серцем до Тебе, просимо Тебе, Богородице Діво, заступайся за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пресвята Богородице, Мати милосердя, розпростирай над нами Твоє благодатне покровительство і захисти нас від всякої біди, від нападів ворогів, видимих і невидимих, від лиха хвороб і всякого зла. О покрова небесна, зміцни наші сили, даруй нам терпіння і мужність, у випробуваннях збережи нас у мирі і злагоді. Пречиста Діва, Мати Божа, Ти, що завжди чуєш наші молитви і не залишаєш нас без своєї допомоги, даруй нам благодать Божу для життя праведного, зберігай нас у чистоті душевній і тілесній, навчи нас любові і милосердя, зміцни нашу віру, надію, любов до Бога і ближнього. О всеблага заступниця Мати світла, просвіти наші серця і уми світлом істини Христової, спаси нас від гріховної темряви, настав нас на шлях праведності і веди до вічного життя у Царстві Небесному. Пресвята Богородице, наш найсильніший захист, моли Сина Твого, Христа Бога нашого, щоб Він дарував нам мир і благополуччя, щоб охоронив нас від усякої скорботи і небезпеки, щоб благословив нас здоров'ям і довголіттям. Мати Божа, наша заступниця і покровителько, прийми цю нашу молитву і зішли на нас свою благодать і милосердя. О, преблагословена Богородице, з вірою і надією звертаємося до Тебе, на Тебе покладаємо всі наші надії, Тобі віддаємо наші серця і душі. Молися за нас перед Господом, щоб Він помилував нас і спас, дарував нам життя вічне і благодать свою. Амінь. О, Пресвятая, Пречиста Діва Марія, Мати Божа і наша Цариця Небесна, ми грішні і недостойні, припадаємо перед Тобою з покаянними серцями і молитвами з надією на Твою милість і заступництво. Мовимо Тебе, о всеблага і благодатна Мати, вислухай наші смиренні прохання та молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Діво преславна, під покровом Твоїм захисти нас від усякого зла і негараздів, від біди скорбот, від хвороби немочі, від ворогів, видимих і невидимих. Стань нашою надією, пристановищем хвилини випробувань і сумнівів. Ти, що носила на руках Спасителя світу, прийми наші прохання і молися за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим, щоб Він простив нам провини наші і зберіг нас у вірі та благочесті. Пресвятая Богородице, Ти є джерело милості і співчуття. Зглянься на наші потреби та біди, укрий нас своїм материнським покровом і заступися за нас перед престолом Всевишнього.
Допоможи нам знайти душевний мир і спокій, наповни наші серця любов'ю і вірою, направ нас на шлях праведний і веди нас до спасіння. Мати Божа, Ти знаєш наші слабкості і гріхи. Ми мовимо Тебе, очисти нас від усякої неправди і неправедності, зціли наші душі і тіла, укріпи нас у боротьбі зі спокусами і гріхами, даруй нам мудрість і розсудливість у всіх наших справах, допоможи нам виконати волю Божу і жити за Його заповідями. О, Пресвятая Богородице, наша небесна заступниця і молитвениця, прийми наші моління і прохання, не залиш нас без Твоєї допомоги і заступництва, будь нам матір'ю в усіх наших потребах і скорботах, утішай нас у нашій печалі й горі, направ нас до спасіння і життя вічного. О, Мати Божа, ми віримо і надіємося на Твоє милосердя і любов, вручаємо Тобі наші душі і тіла, наші сім'ї і домівки, нашу країну і весь світ, хай буде воля Твоя над нами, і нехай Твоя молитва перед Богом допоможе нам знайти мир, злагоду і благословення. Пресвятая Богородице, молися за нас грішних, щоб Господь помилував і спас нас, щоб дарував нам силу і терпіння в наших випробуваннях, щоб укріпив нас у вірі і благочесті. Твоєму небесному заступництву вручаємо своє життя і своє спасіння. Амінь. Благословенна Мати Божа, Пресвята Діва Марія, надія і заступниця наша, до Тебе, Богородице, в молитві смиренно звертаємося і серця свої перед Тобою відкриваємо. О благодатна, яка благодать від Сина свого нам носиш, не залишай нас у скрутну годину. О Мати Божа, з глибини серця молимося до Тебе, вбережи нас від всяких негараздів і бід, заступниця наша, яка молишся за нас перед престолом Всевишнього, визволи нас від ворогів видимих і невидимих, від злих людей і недобрих намірів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як благословений пророк Давид мовив у псалмах своїх: Господь мій пастир, і я не матиму нестатку. Так і ми з вірою і надією звертаємося до Тебе, Пресвята Богородице, захисти нас від бід і напастей, даруй мир і спокій нашим душам. О непорочна Діва, яка родила Сина Божого, будь для нас заступницею і покровителькою, як надійно укріплена стіна, захисти нас від ворогів наших, як світильник, що світить у темряві, просвіти наші серця і розуми, щоб ми в благочесті і любові славили Тебе і Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, о Царице Небесна, покровителько всього світу, заступниця наша перед престолом Божим, допоможи нам у наших скорботах і потребах, молимося до Тебе з вірою і надією, що Ти не залишиш нас без допомоги. Як співали ангели, славлячи Тебе, радуйся, благодатна, Господь з Тобою, так і ми недостойні, молимося до Тебе, щоб Ти випросила у Сина свого милості для нас, о Мати Божа, Пресвята Богородице, відведи від нас біду і нещастя, зміцни нас у вірі і благочесті, даруй нам здоров'я душевне і тілесне, і спаси душі наші. Амінь.
Обрані від усіх родів Матері Божій, яка своїм заступництвом зберігає наші душі та тіла, воздаємо хвалу і дяку. Ти, що володієш непереможною силою, визволяєш нас від усяких бід та скорбот, допомагаючи нам у всіх наших потребах, тому з любов'ю взиваємо до Тебе, радуйся, Пресвята Богородице, надія наша і захисниця від бід. Ангели, архангели, небесні сили славлять Тебе, Богородице, бо через Тебе даровано нам спасіння. Ми ж земні з вірою та любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся Ти, що захищаєш нас від усіх бід і нещасть. Радуйся Ти, що молитвами своїми нас визволяєш. Радуйся Ти, що даруєш нам мир і спокій. Радуйся Ти, що навчаєш нас довіряти Господу. Радуйся Ти, що зціляєш наші душі і тіла. Радуйся Ти, що ведеш нас шляхом праведним. Радуйся, Пресвята Богородице, надія наша і захисниця від бід. Знаючи силу Твою, Богородице, ми вдаємося до Тебе у всіх наших бідах і скорботах. Ти є нашою помічницею і захисницею, що визволяє нас від усякого зла. Тому співаємо Тобі алілуя. Від лукавого духа захисти нас, Пресвята Богородице, від усіх небезпек. Збережи наші душі, бо Ти є нашою надією опорою. Тому зі сльозами взиваємо до Тебе. Радуйся Ти, що знищуєш підступи ворогів, радуйся Ти, що обороняєш нас від усякого зла, радуйся Ти, що допомагаєш нам у наших випробуваннях, радуйся Ти, що укріплюєш нашу віру, радуйся Ти, що даруєш нам небесну радість, радуйся Ти, що освітлюєш наш шлях, радуйся, Пресвята Богородице, надія наша і захисниця від бід. Господь милостивий і благий, через Твоє заступництво, Богородице, визволяє нас від небезпеки, оберігає наші душі, тому з вдячністю співаємо Йому алілуя. Радуйся, Царице Небесна, що надаєш нам покров від усіх бід, ми взиваємо до Тебе з вірою і любов'ю. Радуйся Ти, що оберігаєш нас від ворогів видимих і невидимих, радуйся Ти, що спасаєш нас від нещасних випадків, радуйся Ти, що підтримуєш нас у скорботах, радуйся Ти, що даруєш нам благодать, радуйся Ти, що запалюєш у нас полум'я любові, радуйся Ти, що наповнюєш наші серця миром, радуйся, Пресвята Богородице, надія наша і захисниця від бід. Ти, Богородице, що є нашою надією і захистом, просимо Тебе не залишати нас у наших випробуваннях, але завжди будь поруч з нами, ми ж, дякуючи Тобі, співаємо алілуя. Під Твоїм покровом, Богородице, ми знаходимо притулок від усякого зла, ми молимо Тебе з любов'ю і вірою. Радуйся Ти, що даруєш нам сили протистояти спокусам, радуйся Ти, що зціляєш наші немочі, радуйся Ти, що визволяєш нас від небезпек, радуйся Ти, що надаєш нам мудрості, радуйся Ти, що допомагаєш нам у життєвих труднощах, радуйся Ти, що наповнюєш наші серця радістю, радуйся, Пресвята Богородице, надія наша і захисниця від бід.
Пресвята Богородице, захисти нас від усякого зла і приведи нас до спасіння. Ми ж співаємо Тобі з подякою, Алілуя! Ти що є наша поміч і надія, ми мовимо Тебе. Захисти нас від усяких бід і нещасть, з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся ти, що визволяєш нас від хвороб, радуйся ти, що даруєш нам здоров'я, радуйся ти, що оберігаєш наші домівки, радуйся ти, що ведеш нас до спасіння, радуйся ти, що допомагаєш нам у бідах, радуйся ти, що приносиш нам радість, радуйся, Пресвята Богородице, надія наша і захисниця від бід. Прославляючи Твоє велике заступництво, Пресвята Богородице, ми взиваємо до Тебе з вірою і любов'ю, просячи Твого захисту і допомоги, співаємо Тобі, Алілуя! Пресвята Богородице, Ти є наша поміч і підтримка в часи скорботи та випробувань. Ми мовимо Тебе, не залишай нас у хвилини відчаю і наділи нас Твоєю благодаттю та миром. Радуйся ти, що вказуєш нам шлях до спасіння, радуйся ти, що захищаєш нас від зла і небезпек, радуйся ти, що зціляєш наші душевні рани, радуйся ти, що даруєш нам надію у темні часи, радуйся ти, що підтримуєш нас у випробуваннях, радуйся ти, що надаєш нам мужність і терпіння, радуйся ти, що наповнюєш наші серця миром і радістю, радуйся ти, що приводиш нас до Господа, радуйся, Пресвята Богородице, надія наша і захисниця від бід. О, Пресвята Богородице, з глибини серця взиваємо до Тебе, бо Ти є наша надія і заступниця, визволяй нас від усяких скорбот і неприємностей, і веди нас шляхом правди та спасіння. Співаємо Тобі з вдячністю, Алілуя! Благодатна заступниця, Ти є нашою надією всіх випробуваннях життя, просимо Тебе, укріпи нас у вірі і допоможи нам у всіх потребах наших. Радуйся ти, що допомагаєш нам подолати труднощі, радуйся ти, що підтримуєш нас у хвилини відчаю, радуйся ти, що просвітлюєш наші серця, радуйся ти, що даруєш нам мужність, радуйся ти, що приводиш нас до миру, радуйся ти, що навчаєш нас молитися, радуйся, Пресвята Богородице, надія наша і захисниця від бід. Прославляючи Тебе, Пресвята Богородице, ми приносимо Тобі наші молитви і благання, укріпи нас у випробуваннях і захисти від усякого зла, щоб ми могли співати Тобі, Алілуя! Матір Божа, Ти є наша заступниця і покровителька, просимо Тебе, допоможи нам у наших потребах і збережи наші душі від усякого лиха. Радуйся ти, що даруєш нам силу духу, радуйся ти, що зціляєш наші серця, радуйся ти, що оберігаєш нас від ворогів, радуйся ти, що допомагаєш нам знайти правильний шлях, Радуйся ти, що надаєш нам віру, радуйся ти, що наповнюєш наші душі радістю, радуйся, Пресвята Богородице, надія наша і захисниця від бід. Пресвята Богородице, ми покладаємо на Тебе наші надії і благання, визволяй нас від усяких небезпек і даруй нам мир душевний. Ми ж взиваємо до Тебе, алілуя. О, Всесвята Діво, Ти є нашою допомогою у всіх потребах, з вірою і любов'ю звертаємося до Тебе, просячи Твого заступництва. Радуйся ти, що зміцнюєш нашу віру, радуйся ти, що захищаєш наші сім'ї, радуйся ти, що оберігаєш нас від нещастя, радуйся ти, що даруєш нам мудрість, радуйся ти, що навчаєш нас смиренню, радуйся ти, що даруєш нам Божу благодать, радуйся, Пресвята Богородице, надія наша і захисниця від бід. О, Пресвята Богородице, ми взиваємо до Тебе з глибини серця, просимо Тебе, захисти нас від усяких негараздів і веди нас до спасіння, щоб ми співали Тобі, алілуя. Царице Небесна, Ти є наша поміч і захист. Ми мовимо Тебе, визволи нас від усякого зла і даруй нам благодать Божу. Радуйся ти, що допомагаєш нам у скорботах, радуйся ти, що зціляєш наші душі, радуйся ти, що ведеш нас до спасіння, радуйся ти, що даруєш нам Божу любов, радуйся ти, що оберігаєш нас від усього злого, радуйся ти, що надаєш нам надію, радуйся, Пресвята Богородице, надія наша і захисниця від бід. Співаємо Тобі, Пресвята Богородице, з вдячністю і любов'ю, просимо Тебе, будь нашою заступницею і покровителькою у всіх наших потребах, співаємо Тобі, алілуя. Матір Божа, Ти є наша надія і захист, з любов'ю і вірою звертаємося до Тебе, просячи Твого заступництва. Радуйся ти, що даруєш нам силу протистояти злу, радуйся ти, що захищаєш нас від небезпек, радуйся ти, що навчаєш нас Божій волі, радуйся ти, що оберігаєш нас від лукавого, радуйся ти, що даруєш нам спокій у серцях, радуйся ти, що ведеш нас до вічного життя, радуйся, Пресвята Богородице, надія наша і захисниця від бід. О, Пресвята Богородице, ми вдячні Тобі за Твоє велике заступництво, просимо Тебе, захисти нас від усякого зла і веди нас до спасіння. Ми ж співаємо Тобі, алілуя, благодатна Матір Божа, Ти є наша поміч і заступниця. Просимо Тебе, оберігай нас у всіх наших потребах і даруй нам мир та спокій. Радуйся ти, що укріплюєш нашу віру, радуйся ти, що захищаєш наші домівки, радуйся ти, що оберігаєш нас від усякого зла, Радуйся ти, що допомагаєш нам у випробуваннях, радуйся ти, що даруєш нам благодать Божу, радуйся ти, що навчаєш нас довіряти Господу, радуйся, Пресвята Богородице, надія наша і захисниця від бід. Пресвята Богородице, ми воздаємо Тобі хвалу і подяку за Твоє велике заступництво, просимо Тебе, захисти нас від усякого зла і веди нас до вічного спасіння, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя! Пресвята Богородице, ми воздаємо Тобі хвалу і подяку за Твоє велике заступництво, просимо Тебе, захисти нас від усякого зла і веди нас до вічного спасіння, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя! Пресвята Богородице, ми воздаємо Тобі хвалу і подяку за Твоє велике заступництво, просимо Тебе, захисти нас від усякого зла і веди нас до вічного спасіння, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя! Ангели, архангели, небесні сили, славлять Тебе, Богородице, бо через Тебе даровано нам спасіння, ми ж земні з вірою та любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся ти, що захищаєш нас від усіх бід і нещасть, радуйся ти, що молитвами своїми нас визволяєш. Радуйся ти, що даруєш нам мир і спокій, радуйся ти, що навчаєш нас довіряти Господу, радуйся ти, що зціляєш наші душі і тіла, радуйся ти, що ведеш нас шляхом праведним, радуйся, Пресвята Богородице, надія наша і захисниця від бід, обрані від усіх родів Матері Божій, яка своїм заступництвом зберігає наші душі та тіла, воздаємо хвалу і дяку. Ти, що володієш непереможною силою, визволяєш нас від усяких бід та скорбот, допомагаючи нам у всіх наших потребах, тому з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, Пресвята Богородице, надія наша і захисниця від бід. О, Пресвятая Діво Марія, Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що звеличена над всіма ангелами і святими, прихильна і милосердна заступниця роду людського, ми приносимо Тобі цю хвалу і подяку, з глибини сердець наших славимо Тебе за всі благодіяння, які Ти вчинила для нас грішних, Ти є нашою надією, помічницею, в скорботах і бідах. Ти утішаєш тих, хто сумує, зцілюєш хворих, підтримуєш слабких і немічних, Ти, що стоїш перед престолом Сина Твого, постійно молишся за нас, і ми знаємо, що молитви Твої не залишаються без відповіді. Прийми, о Пресвятая Богородице, нашу щиру молитву і подяку за всі милості і ласки, які Ти дарувала нам і нашим близьким. Віримо, що Твоя безмежна любов і милість не залишить нас і в майбутньому просимо Тебе, о Мати милосердя, будь нашою покровителькою і заступницею в усі дні нашого життя, Молимося до Тебе, о преблагословенна, щоб Ти зберігала нас під своїм покровом від усіх видимих і невидимих ворогів, від усякої біди і скорботи. Помоли Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він дарував нам прощення гріхів, мир душевний і здоров'я тілесне, о Пресвятая Діво, Мати Божа. Молимося до Тебе з вірою і надією, що Твоя материнська любов і милість завжди будуть з нами. Благослови нас, о благодатна, і даруй нам мудрість, силу і терпіння у всіх справах наших. Благословена ти в жінках і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти народила Спасителя світу. О, пречиста Діво, нехай Твоє святе ім'я завжди буде на устах наших, і нехай серця наші сповняться любов'ю і подякою до Тебе, о Матінко Божа. Молимося до Тебе, о Діво Марія, благослови нас і наші родини, даруй нам мир і благодать, і веди нас шляхом праведним до Царства Небесного, де з усіма святими будемо славити і величати Тебе і Сина Твого на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице Діво, наша небесна покровителько і заступнице, смиренно припадаємо до Тебе з молитвою нашою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що явилася всесильним прикладом чистоти і благочестя, помоли Сина Твого і Бога нашого Господа Ісуса Христа, щоб захистив нас від усякої біди, напасті, скорботи і недолі. О, благодатна Марія, повна благодаті і милості, Ти, що своїми молитвами приносиш нам утіху і радість, у хвилини тяжкості піднеси свої святі руки до небесного престолу і благай Господа Всемогутнього, щоб Він зглянувся на нас і подав свою милість. О, Пресвята Богородице, що даруєш мир і захист тим, хто з вірою і любов'ю призиває Твоє ім'я, будь нам стіною незламною захистом в усі дні нашого життя, збережи наші душі від ворогів видимих і невидимих, від злих підступів і небезпек, які чатують на нашому шляху. Прийми наші молитви, Мати Божа, і випроси у Сина Твого благодать, мудрість і терпіння, щоб ми могли вистояти в усіх випробуваннях життя цього. Даруй нам силу переборювати труднощі і залишатися вірними шляхові правди і спасіння, о непорочна і всеблаженна Діво, що народила того, хто тримає всесвіт, зглянься на нас і даруй нам свою милість. Помили Сина Твого, щоб Він простив наші гріхи, зцілив наші рани, душевні і тілесні, і дарував нам мир і спокій. Молитвою своєю, Мати Божа, збережи наші домівки і наші сім'ї від усякого зла, від нещастя, хвороб, і даруй нам свою небесну благодать. Нехай Твоя любов і захист будуть з нами завжди, і в усіх наших справах ми завжди будемо шукати Твоєї підтримки і заступництва. Амінь. Пресвятая Богородице Діво Марія, Ти є Матір Спасителя нашого і Владичиця Небесна, перед Тобою стоїмо в смиренні та з благоговінням. Ти ще є уособлення милості і співчуття, вислухай молитви наші. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Та прийми подяку нашу за всі благодіяння, що ми одержали через Твоє заступництво. О, пречиста Діво непорочна і богообрана, Ти, що завжди перебуваєш в молитві за нас перед престолом Всевишнього, молися за нас грішних і недостойних рабів Твоїх. Ми приносимо Тобі славу і хвалу і з вдячністю вклоняємося Тобі, як Матері Божій, яка завжди була і є захисницею і покровителькою нашого роду. Ти, що своєю материнською любов'ю і незмірною милістю наповнюєш наші серця. Наставляй нас на путь праведний, зміцни нас у вірі і благочесті, і допоможи нам подолати всі спокуси і випробування цього життя. О, пречиста, ми просимо Тебе, вчини наші молитви чистими і достойними, і молися за нас перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він змилувався над нами і подав нам свою благодать. Пресвятая Богородице, Ти є джерелом невичерпної радості і втіхи, прихили своє милостиве ухо до наших прохань і не залишай нас у тяжкі хвилини нашого життя. Будь нам прихистком і покровом, захистом і опорою, і не дозволь нам впасти у відчай. Нехай Твоє священне ім'я буде благословене і славлене на віки віків. Ми дякуємо Тобі, о пречиста Діво, за всі добродійства, які ми одержуємо через Твоє заступництво. Дякуємо Тобі за Твоє невтомне піклування і молитовний захист, за Твою любов і милість, що постійно огортають нас. Пресвятая Богородице, Мати нашого Спасителя, Ти, що є свічадом небесної чистоти і незмірного смирення, наставляй нас у нашому духовному житті, веди нас дорогою правди і праведності і допоможи нам досягти вічного життя у Царстві Небесному. Мовимо Тебе, Владичице наша, молися за нас, і нехай благодать Божа завжди буде з нами, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвятая Богородице Діва Марія, Мати нашого Господа Ісуса Христа, з безмежною вірою і покорою звертаємось до Тебе, як до Матері милосердя і надії, Ти, що була обрана з усіх жінок, сповнена благодаттю і святою силою, прийми наші смиренні молитви і просьби. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Небесна Матір, Ти, що завжди захищаєш нас від усіх ворогів і бід, будь нашою незмінною опорою і заступницею у щоденних справах наших, благослови нас на кожному кроці нашого життя, допоможи нам уникнути небезпеки, подолати всі труднощі, які трапляються на нашому шляху. Пресвята Діво, вилікуй наші душі та тіла від усіх недуг, даруй нам здоров'я і сили, щоб ми могли служити Богові і ближнім нашим. Просимо Тебе, о Мати нашої надії, зціли хворих, втіш стражденних, піднеси занепалих духом і благослови кожну родину миром та любов'ю. Матір милосердя, огорни своїм небесним покровом наші родини, наших дітей і всіх рідних. Захисти нас від усякого зла, від гріхів і спокус, веди нас шляхом праведності і святості. Твоя безмежна любов і доброта нехай осяє наші домівки і наповнить їх благодаттю і миром. О Мати Божа, ми щиро просимо Тебе благословити наших мужніх захисників, що стоять на охороні нашої землі.
дай їм силу і мудрість у боротьбі з ворогами, щоб вони повернулися додому з перемогою і миром, підтримай їх у тяжкі хвилини, бо для них надійним притулком і заступницею. Пресвятая Богородице, ми знаємо свою гріховність і слабкість, але віримо в Твою безмежну милість і заступництво перед Господом. Прийми наші смиренні прохання, даруй нам прощення і допоможи очистити наші серця від усякої нечистоти. Веди нас шляхом покаяння і духовного оновлення, щоб ми змогли достойно служити Богові і ближнім нашим. Мати Божа, дякуємо Тобі за всі благодаті і милості, що Ти нам даруєш, з надією і вірою в Твою могутню допомогу. Просимо Тебе не залишати нас без Твого покрову і заступництва. Благослови нас і наші родини, даруй нам мудрість у справах наших і мир у серцях наших. Пресвятая Богородице, будь завжди з нами, веди нас шляхом світла і правди, допоможи нам долати всі життєві труднощі і небезпеки. Хай Твоя безмежна любов і милість будуть нашою незмінною опорою і надією у всі дні нашого життя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.